Здоров усім слимачкам! Я вас вітаю сьогодні на піксельному феді по сумісності з один плюс один. Сьогодні ми граємо в розбамбурний Майнкрафт, у який ще я не грав. Я всіх вітаю, надіюся, що ви будете насолоджуватися переглядом, кайфувати від нашого гарного Майнкрафту. О, Саня, першого, кого ви зустріли, це...
Здоров! <laughs>
<laughs> Ми заспавнилися взагалі хуй знає де, блядь, у якійсь сраці, але подивіться, яка краса.
Головна наша задача. Перше, знайти хату, знайти саме хату. А друге, це знайти де завгодно алмаз.
Ага. Ага.
І все, в принципі.
Давай, пішли.
І вижити.
Ти чу... Ти чуєш звуки? Бать, я навіть твій голос у ехо чую.
Ага.
<laughs> Ви чуєте ехо?
Коли на тебе в шахті виліте зомбі, це... <laughs>
А ну, кажи ж. Тут ти... Ого, Саня, тут піздець. Пока!
Ти де там? <laughs> Воу!
Я у водичку попав. Насадився на піку. Тут зомбі десь речить. Ай! Ай! Саня! Ай! Саня, ти що? Ти добавив? Саня, що за покемон? Ай! Ти де ти нахер? Ай! У! Пішов, колобок! А! А!
Ти де там?
Я тут. Так, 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 там алмази. Внизу, там є. Внизу є. А! Там йо.
Не кричи! На шахті можна. Ну у нас їжі нема. Нам треба їжі.
У нас їжі нема. Та давай, йдемо до Вардена. Це. Я, блядь! Санька, я щось бачу, Санька, я щось бачу, Санька, я щось бачу. Що це? Це знак.
Що, що написано? Що написано? Що написано?
А, чи, да.
Подивись.
триста блоків у той бік. То що, село, типа, чи що? Єнот!
<laughs>
Кісточку вкрав. Єнот, колега наш!
Дивись.
А що ти? <laughs> А дай! Саня, тут акваріум з репами!
О.
Єноти дрібні савці, які мешкають на різних рівнинних лістах. Зважаючи на свою нейтральність, вони проростають будь-яку їжу. А, вони мені носять їжу, що її тримають у руках і часто можна впізнати вночі завдяки сяючим очам. О, вночі... Курва. Я хотів тебе на низ спустити, щоб ти з ним як мужик.
Опа.
У!
Зараз ти побачиш, як змінилися фортеці розбійників.
Це розбійники тут!
І тепер вони, не, так би мовити, не дуже стандартні.
Там відьма, я бачу, бігає. Лол, подивіться, яка фортеця розбійників. Єбать, у них дві яка територія велика. А може ми підемо там трошки бамбурити їх?
Готуйся до того, що тут...
Та все, тікай! А що тут можуть бути вороги? О! О! О!
Там спавнер зверху.
Спавнер зверху? Ламай, суку! Хорош. Це що, золото і блок заліза? Ху-ху! Це нам надо. Ой!
Це в тебе?
Налякало, на. Мене злякало, блядь, хуй. Це, коротше, тест від цього. Д С Н С, так.
Так він біжить до тебе так.
Диви, тепер у нас повністю, повністю затемнення місячне. Саня, блядь, ще п... Якого скріншота, Саня, в мене сльози, блядь. Відбі... Від цей, відбиття світла. Та тікай! Саня!
Вбивай, вбивай їх, нормально, вбивай.
О, на, давай, давай! Давай, давай, павук! Ах ти падлюка. Бать, він сильний, ламай геть, бо зараз ще таких десять буде. О, що там є?
Дивись.
Капці! Чекай, треба це зламати, чекай. У, тут білий щит ще є такий приколдесний.
Бери щит собі, треба.
О, дай мені досягнення, тримай ти то, а дай мені то, я то досягнення отримав. О, а це що таке? Ага, гілз.
Це, це я. Що ти? Що ти?
Я її, походу, схавав. Я її, походу...
Ти тонеш?
Та я її, походу, схавав, Саня. Саня, я тепер проклятий! Піздець, стрибни в колодязь. Я шукаю той колодязь, я не бачу, де він. <gasps> Єноти з дороги! Іди шукай тепер, там в інвентарі біля аватару є кнопка, воно там. Ага.
А.
Ти що, з ним цілуєшся тут?
<laughs> Дивись.
Так, тапки, я тепер зрозумів, куди тапки кота надівати. Є, є.
А ось тепер є.
<laughs> Це що таке ти мені дав? More or less. Ти бачиш у темноті більше, ніж е, зазвичай. І you can sleep in bed. І ти не, але ти не можеш спати на ліжку. Як надіти? Я тепер бачу все! Але я зрячий став. О, Лола, так можна отак робити. Ти. Так, береш меч і отак. Хуяк! Десь туди єбеня.
Хорош.
І що, він нічого мені. <laughs>
Ай! Мене...
Це якась ця, це якась е, така як піщані, знаєш, є. О, і, і село.
А, пішли.
Давай вже будемо жити, але давай сюди зійдемо вниз, так.
Пушняга, ну пішли вниз. Що там?
Павутина і кріперів багато. До речі, так, то якщо у нас є котята, то можемо просто тако. Хопа. Га! Ва! Падлюки. You're invisible!
Що там таке?
Я не знаю. Я знайшов на невідомість якусь херню, бля. Так я навіть калюжі чую прям тут, як ходжу. Коли дощ падає, я чую навіть калюжі. Давай, давай ми тут будемо спати нарешті. Ой! Мені прилетіло вже. Це, походу, рейд.
Це не для нас. Ага.
Та ти здурів! Я думав... Я думав, що це селяни, Саня! Саня!
Ой, він...
Бей його, будь ласка!
Вбивай його, вбивай його, вбивай, вбивай його. Що відбувається?
То рейд! Хуй зараз буде.
Мені здається.
Я теж думав, що це село.
Тут воно.
Найдіть постійну хату нарешті. Ми вже якраз знайшли, а отут будемо жити.
Да, ось тут і будемо.
Що там було? Там... У! Що тримаєш таке в руці? Та я не. Я тобі віддам, просто хочу подивитися. Це сто двадцять відсотків from all stats. Це, це плюс сто двадцять відсотків до всіх статів. Та стій на місці, я подивився, скільки там хітпойнтів.
Надінь цю штуку. Ходи по ній.
Саня, пока! Пока, Саня, блядь! <laughs> Портал в сутінковий ліс.
Сідай кота.
Квітів додайте.
Сідай кота.
Та мене Саня спершу хотів.
<laughs>
О! Ти що здурів?
Welcome!
Так, все, Саньок, побачимося пізніше. Е, приблизно завтра. <laughs> Перше почуття від твого, від такого майну. Імба! Імбаланс на хуй. Мені сподобалося жорстко, просто капець. Я буду грати у то кожний день по п'ятнадцять годин. Дякуємо, реально, дякую, Саньок, дуже сильно ще раз за збірку. Збірка імба. Перше почуття просто ах**ні, мені дуже сильно сподобалося. Думаю, що ми будемо його дуже довго грати.
Але треба просто збирати людей, у яких гарний компуктер, щоб у нас не лагало, і щоб у людей не лагало. Ще можемо взяти хоча б двох якихось чоловічків, щоб з нами побігали.